Цей чемпіонат в нас щорічний за допомогою управління молоді та спорту, але він завжди був приурочений до Дня захисту дітей. Цього разу нам запропонували провести його більш масштабніше, але дати трохи перенесли. Тому все одно це ми зробили відкритий чемпіонат міста до Дня захисту дітей. І після цього в нас ще залишається один чемпіонат України серед школярів, тому що у нас всі відбіркові змагання проходять навесні. Восени у нас завжди там чемпіонати Європи. Тому це як заключний етап вже навчального року. І тому він завжди був приурочений до Дня дітей. І от ось на цьому чемпіонаті вони показують свою майстерність і здобутки, які вони здобули за рік навчальний. Навіть в цьому році був юнацький Кубок Європи, на якому нас доволі таки достойно представили наші спортсмени з міста. Привезли і перші місця, і другі. Тобто наша школа досить потужно розвивається. А восени буде дорослий чемпіонат Європи, і там вже, вже пройшов відбір, але ще буде восени один чемпіонат України, де вже остаточно відбудеться формування збірної команди України. Ну а з нашого міста вже ну, чоловік сім-вісім це точно буде у складі збірної команди України на чемпіонат Європи. В нас дуже потужна школа саме у Дніпрі, тому що більшість членів збірної України – це представники Дніпра. І ну, в нас регулярно наші спортсмени виконують звання, ну, почесні звання, майстер спорту міжнародного класу, дуже потужно розвивається. І більшість наших випускників потім працює або в правоохоронних органах, або в силових структурах та Збройних силах України.